Друзі, вітаю вас. Давайте, знаєте, що подивимось? Давайте подивимось, що зараз відбувається на Херсонському напрямку. Насправді, да? Тому що, ну, насправді новин є багато, от, і хвилювань є багато, да? От, давайте подивимось. Херсонський напрямок зараз найближчим часом. Що відбувається? Херсонський напрямок. Ой. Бої йдуть, бої йдуть. Хорошо. Так. А що це за жінки? Якісь домовленості? Що за жінки? Король. Так, зараз розберемося. Від кого? Та щось я взагалі нічого не поняла. Слухайте, а що відбувається? Не знаю, яка мені інформація така пішла. Дивіться, значить, йдуть бої, і через ці бої йде якісь, типу, як намагаються домовитися, да? Виставляють умови, чомусь іде туди дві жінки. Що дві жінки, це ж, ну, або дві жінки, да, політики, або дві країни з, ну, жіночим ім'ям. З паном Зеленським якісь йдуть перемовини, да? А залякують його, Залякують ударами. Ну, ми ж говоримо зараз про Херсонську, тому і бойовими діями, да, от в плані Херсону. От я питаю, що з однієї сторони, да, які залякування? Тут іде, що буде припинення допомоги грошової, так? А з цієї сторони йде залякування, що доведеться, ну, тут програш іде, але йде програш знову через якогось ще одного короля. Ну, типу, що буде ще щось таке не дуже приємне для нас через одного короля. А от, і через всі ці гроші, да, і знову ж таки гроші, гроші, хочуть просто, щоб він відмовився, можливо, від якоїсь частини землі, щоб він з неї пішов. Це взагалі як? Ви розумієте? Яке от, будь ласка. Так, що це за король? Тобто дві країни, я так розумію, поставили якісь умови. Да? Якась одна країна з них, вона нам допомагає, тому що йде грошова допомога, а друга країна просто, я так розумію, хтось на підтримку Росії. Да? Ну, тобто з її сторони, тому що знову йдуть же погрози і погрози від короля. Я, звісно, можу собі, ну, в общем, давайте зараз подивимось, щоб не робити, що за король. Що за король? Ну, і знову ж таки, ті, що стоять під воротами. Слухайте, а мені, знаєте, що зараз пішла якась така інформація, а чи не може бути Херсон пов'язаний з... Відбувають, ну не сам Херсон, да, а ті події, які відбуваються зараз в Херсоні, пов'язані з наступом повторним зі сторони Білорусі, те, що вони хочуть. Ну там Білорусь, да, або там наші Луганськ, Донецьк, куди вони там будуть стягувати, Донецький, да, більше напрямок. А чи є зв'язок між подіями зараз, між битвою, між подіями в Херсонському напрямку і наступом на Київ? Чи є зв'язок?
А зв'язок є, друзі. А який? А який? Якщо вони програють там, то вони підуть там. Зрозуміли, да? Тобто, якщо в них Херсон відходить, то вони йдуть з іншого боку. Я так розумію, що вони в той бік будуть відправляти свої війська, да? Чи хто там в них залишився. Чи будуть вони відправляти для повторного наступу війська з Херсону, повторного наступу на Київ? Дуже хочеться, тому що ось Україна вийшла, да? Вони не виключають цей варіант, вони готуються. Що я вам хочу сказати? А ну давайте глянемо. Так, ох, і розкрутилася ситуація. Так, давайте глянемо. Більш детально, да? Якщо, так, мені здалося. Що чекає? Що чекає Україну в Херсоні найближчим часом? Що чекає Україну в Херсонському напрямку? Ні, давайте запитаємо Росію, да? Бо ми ж дивимось, куди вони будуть свої війська давати. Що чекає Росію? Найближчим часом російські війська, да, найближчим часом в Херсонському напрямку. Херсон, Херсонська область, що чекає російські війська найближчим часом? Відход чекає. Відход чекає. І, знаєте, такий типу, так. Да, вони будуть перекидати ці війська. От в якому б стані, типу, ви не були, от що б з вами там, от як хочете, якщо ви тут програли, типу, швиденько зібрали манатки свої і давайте переїжджаємо, скажімо так. Да? Ось так. Да, буде відход, бачите?
Буде відход. А куди? А куди? А в мене є карта, чекайте. А в мене є отут така карта. Давайте подивимось. Куди? Так, я візьму іншу колоду, з вашого дозволу. Так. Куди будуть перекидувати війська Росія з Херсонського напрямку? Чекай. Розхвилювалась я і розхвилювалась карти. Куди буде перекидувати війська Росія з Херсонського напрямку? Так. І викладаємо, буду викладати, так видно, звідси отак, сюди, да? Луганська. Ага. Харків. Суми. Да, плани грандіозні, звісно. Нічого не скажеш, дивіться. А давайте так ще Білорусь. Ну, він там, звісно, не дуже хоче, але таке відчуття, що в нього немає вибору. Типу, йому як сказали, так і буде. <laughs> Ну, типу, що Лукашенко. Ну, добре. То таке, дивіться, значить, що в нас йде? Значить, по Херсону, так, я закрила карту свою. Значить, йде по Херсонській, так? Видно? Видно. Коли буде тут кромешна печаль, да, коли всі вляжуться, то треба буде йти. Іти вони будуть. Запорізька ні, Донецька, ну, я б не сказала, там зараз також якісь ідуть моменти. Можливо, знаєте як, Донецька, ота, що ближче до Луганської, тому що більше от показує на Луганський напрямок і дійсно от кордон Чернігівська, Сумська, отак, іде тут по кордону. Я так розумію, що тут вже ж Білорусь іде, правильно? То показує от сюди по кордону. О, то дійсно буде, да? А ну давайте ще тут подивимось. Донецька і Луганська. Чи сюди буде перекидувати? Ну, от більше на Донецьку все ж таки показує, да? От більше все ж таки на Донецьку. Я так розумію, що буде і там, і там, да? Тому що в них на Луганській, можливо, Луганському напрямку, можливо, там також якісь такі затруднення є, скажімо, да? Які наші хлопці їм там роблять. О, то дійсно, бачите, йде частина на Білорусь і частина йде на Донецький напрямок. О, добре. Давайте ще так подивимось, чи буде наступ зі сторони... Ой, Боже, що ж робиться? Зі сторони Білорусі? Да? Так, карту. Чи буде наступ зі сторони Білорусі в разі відвоювання Україною Херсону, Херсонської області, якщо Росія піде з Херсонської напрямку, чи буде повторний наступ на Київ? На Україну, да? Чи буде повторний наступ на Україну в разі програшу на Херсонському напрямку? Ну, він дуже на це розраховує. Він дуже на це розраховує. Так, а що ж Лукашенко? А той не дуже хоче. А вони ж просто знають, що там же НАТО стоїть, розумієте? І ми ж з вами дивилися в плані НАТО, що якщо підуть, то вони підключаться. Це і буде от та ескалація. Да? Якщо якісь будуть провокації, ще якісь, от, то НАТО підключиться. І я дивлюсь, що бункерний він дуже хоче цього, щоб підключилися Білорусі. А білоруси не дуже хочуть. Ну, в плані сам Лукашенко. Я так розумію, що він просто переживає дуже сильно, да? Так. Чи піде на це Лукашенко?
Чи піде на це Лукашенко? Він перед вибором, він ще не знає, розумієте? Він не знає. Або піти, йому, ну, типу, страшно, тому що він може або втратити те, що в нього є, да? От. Або залишити хоч на якусь там ще, на якийсь там ще час, да? То він не розуміє, чи буде перемога, чи не буде. Ну, ми ж з вами розуміємо, що вдачі там бути не може, да? Ось, будь ласка, щоб доведеться їм піти, що в них нічого не вийде. От. Ну, не знає, досі не вирішив, вагається Лукашенко. А цікаво, знаєте, самі білоруси, що про це взагалі думають? От самі білоруси. Що думають про цей наступ? Повторний наступ. Що думають білоруси? Чи хочуть вони приймати в цьому участь? Ну, в них якось, знаєте, так, частина готова йти, тому що сказав батько, да, а частина готова пропетляти, тому що, ну, просто це не їх вибір і, ну, не дуже вони. Да? Або, ну, частина так, частина так. Ну, не знаю. Так, а якщо що, то підуть. Якщо буде віддан наказ. Чи підуть білоруси? Якщо буде наказ, чи підуть? Та підуть. Підуть, підуть. Ну таке. Але ж бачите, що їх чекає. Давайте, типу, йдіть. Ой, не знаю, що сказати вам. Слухайте, ну такий розклад сьогодні. Цікавий, да? Що ми всі думали про той Херсон? Давайте подивимось ще. Знаєте що? Найближче, да, до кінця року. Що з Херсоном до кінця року для України? Стан по Херсону для України. Чи відвоюємо до кінця року?
О, випав. Бункерний. Ви знаєте? Може і да. Тому що все ж, а ну, зараз чекайте. Ви знаєте, да, відвоюємо. Але тут щось така ситуація, що, типу, від чого? Це від чогось залежить. Від чогось, від якихось домовленостей залежить. Можливо, оті, що якраз були по цьому, пам'ятаєте, на початку розкладу ті, що ставили Зеленському, да, на вибір або так, або так. Так, давайте ще раз. Що чекає? Що чекає, да, що чекає? Херсонська область. Що чекає? Україні. Це Україна. Треба буде когось підключати. Щось мені, знаєте, причому підключати не для всіх це буде відомо. Дивіться, ось ця вся ситуація зараз, знову таки, да, питання, чи, ну, от що чекає. Поки що ситуація така, ну, ця нестабільна ситуація, да, вона йде на зміну, наче знову якийсь король, можливо, її змінить. Який король? Хто ти? От бачите, знову ставить на вибір, да? Розкачує ситуацію, бачите, а Зеленський випадає, що знову таки щось пропонують, швидке вирішення питання, да? Ну, Будемо чекати, друзі. Не хочу загадувати, звісно, будемо чекати. Сподіваюсь, що да, тому що тут, ну, показує, що він, типу, цей бункерний такий випав, що він піде. Да, наче показує, що він іде весь такий в печалі. Це є, але все рівно по самій території, друзі, я перепрошую, то що показує, що він виводить війська, да, але по самій території тут щось якісь є, ну, моменти, є якісь питання. От в плані хтось щось таке ставить на якісь умови ставить, да? От, ну, якщо війська виведе, то можливо, знаєте, можливо, не весь, да? От зараз мені так прийшло, можливо, частина. Можливо, частину відвоюють там по берегах, да, як вони от кажуть. От, можливо, так. Тобто, якщо з частини піде, ну це ж теж буде добре, да, для нас. От, тому, ну, чекаємо результатів. Чекаємо результатів. Дивимось, що буде. Так, ще гляну хоч частину. Да, правий берег. Та що ж ти випадаєш, ти глянь, ну? А, ну дивіться. Йде, да, з одного берега буде. От повністю всю територію, да, показує, що, ну, типу, ні, там 50 на 50, ну, то воно і виходить, що з одного берега, да, наші відвоюють, да, от, відвоюють берег. Да, берег, да, а другий будуть працювати над цим. Ну, дай Боже їм там сили і підтримки. От, бережіть себе, дякую за перегляд, бережіть себе та Україну.